4 грудня на Netflix виходить новий серіал «Покинуті». Із акторського складу ми можемо впізнати Ліну Гіді, яка грала в «Ігра престолів», також Gillian Anderson, яку я особисто запам'ятала із «Секретних матеріалів». Це вестерн-драма, дії якої розгортаються у 1854 році на Вашингтонській території. Атмосфера обіцяє бути насиченою: вбивства, помста, тиск влади, нетерпимість одне до одного, релігійні та культурні конфлікти, ну і, звісно, боротьба за землю та виживання. На цей серіал покладається доволі багато надій. Саме тому я взяла його в цей перелік новинок. По сюжету у нас дві вдови: Фіона, яку грає Ліна, вона лідерка обраної родини вигнанців та сиріт, і Констанс, яку грає Гіліан, багата спадкоємиця гірничної імперії. Жінки стають ворогами через два злочини, стару сімейну таємницю, заборонене кохання та землю, під якою лежать поклади срібла. Їхня особиста війна переростає в масштабне протистояння на Дикому Заході, де закон існує тільки на папері. Цікавих фактів, саме конфлікт Фіони та Констанс буде головним драйвером цього серіалу, оскільки наші героїні повні протилежності, але обидві мають цей внутрішній стержень, обидві такі кремень, що дає нам ідеальний ґрунт для їх вибухового протистояння. Тут ще присутня лінія ворожого кохання між двома родинами. Думаю, TikTok будуть потім вирізати ці сцени на підбірки.